Ну що ж, друзі, всім привіт! Ніколи не думала, що саме це відео стане моїм першим великим розмовним, але що ж, це життя, тому давайте почнемо. Тож почнемо з того, що хто ще не знає, мене звуть Юлія Сухотська, я стиліст по зачіскам, я власниця і засновниця бренду Art Beauty, який вже дуже успішно і давно працює на ринку України. Зараз ви побачите перші згадки Art Beauty, моєї дитини, яка була створена ще в 22-му році, після вже створення великої команди, яка успішно працювала. Ще ж, користуючись нагодою, я ще раз хочу сказати всім дякую за ваші вчорашні привітання. Вчора у мене було день народження. Особливу вдячність хочу виразити моїй найкращій подрузі Олі Щербаковій. Ось, але, на жаль, я вчора не могла цим зайнятися, в мене були трошки інші плани на той день, якщо чесно, тому записую це відео вам сьогодні. Тож почнемо з того, що нещодавно у нас все-таки сталася зустріч з Олею, на якій ми прийшли до висновку, що потрібно припиняти нашу співпрацю. Як тільки ми почали обговорювати ці кроки, на жаль, Оля сказала, що в неї є справи, вона кудись поспішає і, не договоривши про деталі того, як це буде саме відбуватись, вона пішла і просто перестала виходити на зв'язок і не захотіла зробити повторну зустріч для того, щоб вирішити це між собою. Але все-таки прошу вас не забувати, що у будь-якої конфліктної ситуації завжди є дві сторони, а правда десь посередині. Саме тому я би хотіла зараз відповісти на всі звинувачення, які вчора почула в свою адресу. Тож давайте почнемо.
Я, чесно кажучи, так і зробила. Я повернулась, я зібрала креативних людей, навчила їх, і ми створили команду.
Тож одразу хочу почати з невеличкої ремарки стосовно того, що на момент об'єднання наших українських студій Старий Імідж вже давно не мала стабільної команди і діяльності на змаганнях, тому, звісно, на мою пропозицію об'єднання Оля радо погодилась.
Трохи згодом прийшла ідея зробити і мою німецьку студію нашою за умови, що Юля виплатить мені 50% суми, яку я заплатила за право на власність MB Creative Agency.
Тож, другим важливим нюансом є те, що я не наполягала на доєднанні німецької студії до української, це була ініціатива Олі, і після цієї пропозиції я погодилась лише за умови виплати 50% власності на німецьку студію лише з відсотків, які я на ній заробляю. Але, на жаль, зараз Оля змінює умови наших домовленостей в свою користь, і це не було задокументовано, а лише проговорено усно. Тому це буде нам дуже гарним уроком на майбутнє.
Тож чому я все-таки ініціювала припинення нашої співпраці? Не через якісь особисті відносини. Ми дуже гарно спілкувались і, можливо, відновимо колись цей зв'язок у майбутньому, а через те, що, на мою суб'єктивну думку, мені здається, що Оля не виконує своїх обов'язків як керівника. І це не тільки моя думка, і думка майстрів, з якими ми співпрацювали, організаторів змагань, адміністраторів, які ми змінювали. Тому під час зустрічі я запропонувала повернутися на першочергову точку, на якій ми зійшлись, тобто розподіл української студії на дві, Star Image і Art Beauty, як це і було, і повернення всіх прав на німецьку студію Олі. Але після цього Оля сказала, що вона наразі не готова створювати нічого нового в Україні заново, і запропонувала дуже рівноцінний розподіл співпраці, що українська студія залишається мені, вона числиться тут як майстер, ми продовжуємо співпрацю. Те саме відбувається в німецькій студії, власність у неї, я числюсь як майстром, але я погодилась лише за умови того, що німецька студія змінює свою назву, тому що наразі вони це дві окремі студії, які не мають нічого спільного і не можуть надалі працювати під одним іменем. І враховуючи те, що права на власність Оля купила на MV Creative Agency, а не на Art Beauty Studio, надалі використання мого імені без моєї згоди вона не має.
Так як і доходи ми ділили навпіл.
Тепер стосовно доходів. Фінальною нашою домовленістю було те, що я накопичую відсотки, зароблені з німецької студії, та повертаю Олі в зарахування боргу на право власності. Проте всі розрахунки з майстрами німецької студії здійснювалися тільки через Олю, але ці гроші вона мені не повертала і не враховувала в рахунок боргу.
Але наполягла, щоб ребрендинг відбувся негайно, і Art Beauty Worldwide вже вступив в роботу як наша спільна справа, аргументуючи це тим, що чим раніше студія почне приносити дохід, тим раніше вона зможе віддати мені борг.
Супер, це правда, саме тому, що через наші домовленості нам потрібно було максимально швидко запустити студію, щоб з її доходу я могла виплачувати свою частку.
Також з Юліної ініціативи ми негайно <laughs> змінили мого адміністратора студії на Юліну маму Наталію, тому що це своя людина.
Тож стосовно адміністратора. Так, дійсно, до моменту об'єднання німецької студії до української Оля співпрацювала з адміністратором Діаною в Німеччині. Проте, коли ми почали працювати разом, Діана самостійно виявила рішення звільнитися через відсутність роботи, до якої призвело незадовільне керівництво Олі. Тому ми були вимушені різко реагувати і шукати заміну адміністратору. Я запропонувала на цю посаду свою маму, тому що я їй довіряю, на що Оля й погодилась. А ось доказ.
Ще терміновіше питання, з тим розберемось зараз. Я думаю, що вона просто із-за відсутності роботи. Ну, типу, вона щось там намагається, намагається, і ми всі намагаємось, але гроші не заробляються зараз. Нормально, так точно.
Біля півроку борг Юля так і не повертала, але я й не давилась цим, знаючи тим паче, що вона щойно купила омріяну машину.
Тож, думаю, тут додаткових коментарів не потрібно. Вже стосовно виплатів боргу і всіх умов я вам все пояснила. А вже особисті мої моменти мого особистого життя, купівлі рухомості і нерухомості до діла не відносяться.
Ясного ранку я побачила, що мене викинуло з усіх робочих сторінок, аккаунтів і так далі. Юля оголосила, що більше не бачить сенсу співпраці зі мною.
І ось це сталося знову, і ось в якій послідовності. 28 червня вона мені прислала смс-ку про те, що це сталося, знову її вибило з обох інстаграм-сторінок, і української, і німецької. 30 червня у нас відбулася зустріч, на якій ми припинили співпрацю. 1 липня прийшло ще одне повідомлення про те, що потрібно відновити доступ до німецької студії, що було мною зроблено. І так само 1 липня адміністратором було відновлено доступи до ресурсів WhatsApp, там де вивівся запис, і до всіх ресурсів німецької студії. І саме після відновлення цих доступів, які неможливо зробити самостійно, тільки через наше підтвердження, Оля відновила їх і позаблоковувала всюди і мене, і маму. Не розрахувавшись за виконану нею роботу, не погодивши ніяких питань, просто закрила співпрацю. Я хочу наголосити на тому, що якби я її викинула без усіх ресурсів, вона би зараз не мала би доступу ні до інтернету, ні до інстаграм-сторінки, ні до WhatsApp, ні до пошти, тому що відновити цей доступ без поновлення, без згоди неможливо.
На мою пропозицію обговорити, яким чином ми будемо ділити українську студію, так як німецьку я навіть не включала сюди, бо вона, по суті, їй і не належала, Юля відповіла недвозначно. Що тут думати, все залишається мені, тому що всі важелі правління в моїх руках.
Це неправда, тому що моєю пропозицією при розподілі було повернення на першочергову точку, про яку я вже вам розказувала, а пропозицією Олі було розподіл: українська студія залишається мені, німецька залишається їй.
Її мама, як адміністратор студії, вела весь цей час запис довірених мною їй клієнтів не в офіційній Excel-таблиці, до якої я надала їй доступ для ведення запису, а в своїх якихось місцях.
Стосовно таблиць. Передані нам попередніми власницями таблиці для ведення запису працювали некоректно, на це жалілася і попередня, і нинішня адміністратор, тобто моя мама, але і перестраховувались через це в зручних для них ресурсах, а потім надавали доступ і інформацію для роботи перед Змаганнями. Але Оля, на жаль, напевно, про це не знала, тому що замало цікавилася і поглиблювалась в нюанси роботи студії і працівників. Тому, коли вона негайно заблокувала всюди і забрала всі доступи, не погодивши всіх цих питань, вона стикнулася з цією проблемою. Попередньо я намагалась її вирішити, але у нас були важливіші питання, ніж заміна таблиці, тому зараз ця проблема і з'явилася.
Але, виявляється, запис йшов просто за моєю спиною, як і гроші. На даний момент в мене вийшло відновити свій доступ до всіх акаунтів Art Beauty.
Тому я ще хочу обов'язково наголосити на момент, що навіть якби ми хотіли вести запис за спиною Олі, це не мало би сенсу, тому що всі розрахунки велися з нею, і ми все одно нічого не отримували.
І, звісно ж, обмежити доступ сім'ї Сухоцьких. Напевно, тому вони і зробили цей пост.
Стосовно посту, це було зроблено через те, що Оля не змінила назву німецької студії, продовжила працювати на моєму імені без моєї згоди, припинивши всі доступи до цієї студії, не розрахувавшись, не закривши всі питання. Тому я була вимушена повідомити всім клієнтам, що більше я не маю ніяких зв'язків з цією студією, я не знаю більше, хто такі Art Beauty Worldwide, і це дві різні студії, які мають працювати під різними іменами.
Вже попрощалась подумки з грошима, які Юля повинна мені за німецьку студію, за свій відсоток роботи української студії за останні 2 місяці і, в принципі, з усіма вкладеними коштами в спільну справу.
І я зупинилася на твоєму повідомленні, де ти сказала, що я ні в чому не розібралась і, типу, збіжала, і що ти не казала, що ти мені не віддаш ніяких грошей. Фрази такої конкретно не звучало. Але невже це не одне й те саме, значить, фраза, що ти більше не зацікавлена ні в німецькій студії, ні в співпраці зі мною і так далі? Чи це не означає, що ти не збираєшся віддавати ці гроші?
Знову таки, ще одним дуже важливим нюансом є те, що Оля повністю була відсторонена від діяльності і організації змагань. І це можуть підтвердити майстри, тому що все було погоджено абсолютно повністю мною, з усіма майстрами, запрошених, вся інформація у них є, і вони можуть це все надати, і сказати, хто їм цю інформацію надав і так далі. Цим ми зараз займатися не будемо.
Тому що туди поїхали майстри, вони живі люди, вони довірились нам із тобою. І в них тепер нема інформації. Будь ласка, будь людиною і не підставляй хоча б їх.
Проте у майстрів все добре, вони все-таки всі, як і всі, зі мною на зв'язку, і саме зі мною, тому що є багато доказів того, що Оля не відповідає нікому на смс, і люди просто намагаються її знайти і просять мене допомогти.
Але так як Юля не відповідає мені, я сподіваюся, ти дивишся це відео.
Тому так як Оля продовжує, так як не відповідає всім, не відповідати мені і не погоджується на зустріч, я все-таки сподіваюся, що ти дивишся це відео і ти нарешті погодишся на зустріч і погодиш зі мною всі питання особисто. Тому я запрошую і також і всіх, у кого ці питання залишилися, хто ще хоче бути присутнім. Думаю, що свідки нам не завадять, тому Всі дані залишу, я тут, я на зв'язку, я вас чекаю.